Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. До вашої уваги дайджест подій, що привернули увагу цього тижня. Зокрема, йтиметься про наступне. Українські захисники відкинули окупантів від Новомлинська. Поблизу Харкова у Липцях і Глибокому ініціатива на боці Сил оборони. Збройні сили України відбивають атаки ворога на Сотницький Козачок. Росія отримала нову зброю від К Н Д Р, чи є загроза Харкову. Румунія кидає виклик Є С і НАТО на догоду Кремлю. Великий брат дістався України, тисяча Зеленського та національний кешбек як початок кінця фінансової приватності. Про це та інше далі. Збройні сили України відбили спробу ворога закріпитися на правому березі Осколу в районі Новомлинська. Завдяки вмілим діям наших захисників та вогневій підтримці окупанти зазнали втрат та відкинуті назад. Український прапор знову майорить над Новомлинськом, повідомили в Генштабі. Про хід боїв на іншій території Харківщини розповів Юрій Федоренко, командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади. За його словами, українським захисникам вдалося стабілізувати ситуацію біля Колісниківки.
Що стосується Колесниківки, це населений пункт, який знаходиться вверх по течії. За попередній період противник мав частковий успіх і закріпився в лісі, який знаходиться безпосередньо перед самим населеним пунктом Колесниківка. Але силам оборони вдалося за рахунок системної злагодженої роботи стабілізувати ситуацію саме на цьому відтинку, підтиснути ворога і частково вибити його з тих позицій, які зайняв противник, та закріпитися надійно. Тобто ініціатива перехоплена ворога, його просування подальше до населеного пункту Колесниківка зупинене. Робота системно продовжується.
Не мають успіхів окупанти і на лівому березі Куп'янська.
Що стосується самого Куп'янського лівобережного, Куп'янського вузлового, незважаючи на те, що противник намагається штурмувати, противник намагається здобувати результати на полі бою, стільки іншого виходу немає, режим камікадзе вже включений. Успіхів немає. Повністю Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ вузловий знаходиться під контролем сил оборони.
Біля Дворічної загарбники у складі диверсійно-розвідувальних груп намагаються переходити на лівий берег Осколу.
Користуючись погодніми умовами, противник частково перевіз свої диверсійно-розвідувальні групи на правий берег з ціллю проведення, зрозуміло, диверсій, огляду місцевості, інженерної розвідки і визначення місць, де потенційно можна було б налагодити переправу понтону для повноцінного форсування річки Оскіл. Тому що ми розуміємо, жива сила може запливсти, але логістика, постачання і набуття бойових спроможностей – це достатньо серйозний аргумент. Він потребує обов'язково переправи з можливістю заходу, зокрема, і техніки, чого противником зреалізовано не було.
Своєчасне виявлення противника також відбулося. Відбуваються заходи на поточний момент силами оборони щодо зачищення цієї території від окупанта і недопущення подібних заходів в майбутньому.
Поблизу Харкова, у Липцях і Глибокому ініціатива на боці сил оборони.
Найкоротшої відстані від передових позицій противника до адміністративних меж міста Харкова. Мова йде про Липці та Глибоке. На поточний момент жодних успіхів противника на полі бою немає, незважаючи на численні атаки і застосування всеможливих вогневих засобів ворога. Натомість сил оборони є конкретні здобутки щодо вибиття противника з займаних ним позицій і утримання цих позицій, недопущення зворотнього ударно-штурмових дій від противника. Тому на поточний момент за рахунок вашої підтримки, сприяння та допомоги ситуація повною мірою контрольована та ініціатива перебуває на боці сил оборони.
Для наступу на Харківщині окупанти використовують мопеди, мотоцикли та електроскутери, говорить пресофіцер третьої штурмової бригади Олександр Бородін. Особливі зусилля ворог зосередив у напрямку Борової.
Наразі з боку ворога постійні штурмові дії, а це напрямок так, Борової, ближче до кордону з Луганською областю. Йдуть штурмові дії з боку ворога постійні, в більшості це піхотні бої, інколи механізовані сили. А постійні штурмові дії постійно намагаються залетіти до нас всім, чим можна. Ну, в більшості вони не проходять цю зону, і тому вони намагаються будь-що зробити. Ну, от така у них стратегія вже тривалий час, вже декілька місяців.
Не вщухають бої біля Сотницького козачка. Про це Думці розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, спочатку ворог заводив диверсійно-розвідувальні групи, а нині намагається захопити певні ділянки, але знищується силами оборони. За словами керівника Золочівської селищної військової адміністрації Віктора Коваленка, влада готується до різних варіантів розвитку подій.
На сьогодні там мирних мешканців не залишилось.
Жодної людини немає і практично всі будинки знищені. А мало того, зараз зима, зеленки немає, листя немає, там все зразу видно. І е, ми розуміємо чудово, що якщо Сотницький Козачок був би окупований, поряд знаходиться Гур Козачок, е, станція Одноробівка, Басово, вони ж почали б зразу робити плацдарм. Я це чудово розумію і роблю для себе певні, як кажуть, завдання для того, щоб своєчасно зробити певну роботу по евакуації людей. Але на сьогодні все під контролем е, Збройних сил.
Чи штурмують росіяни Сотницький Козачок зараз?
Обстріли йдуть практично щодня. Обстріли. Штурмових дій я не чув про це, що вони штурмують, але, можливо, якісь там певні групи мають наміри зайти, але факт тому, що там наші підрозділи, це, це наразі є дійсно так.
На початку тижня в закордонних мас-медіа з'явилася інформація, що ка ен де ер передала Росії сотню артилерійських систем, в тому числі далекобійні системи, які стріляють на відстань до шістдесяти кілометрів і можуть бути використані для обстрілу Харкова. Зокрема, про це інформувало видання Forbes. Як пояснив спікер оперативно-тактичного угрупування «Харків» Євген Романов, загроза обстрілів Харкова з використанням північно-корейських реактивних гаубиць існує, однак вона дещо перебільшена. Російські окупанти вже мають на озброєнні подібні системи, зокрема «Ураган», «Смерч» і «Торнадо», які здатні досягати Харкова з території ер еф. Таким чином, поява північно-корейської зброї тільки посилює існуючу загрозу, але не створює нову.
Ну, загроза, звісно, є, але не тільки від того, що нібито поставлено. Я нагадаю, що на озброєнні російських терористів є дальнобійні системи залпового вогню реактивні, це «Ураган», «Смерч», «Торнадо», які також можуть діставати з району Білгорода до Харкова. Тому ця загроза, я вважаю, дещо перебільшена, але вона існує.
У п'ятницю шостого грудня Україна відзначає День Святого Миколая і День Збройних сил. Стійкість і віра українських захисників вражають світ навіть у найважчі часи, каже офіцер бригади «Буревій» ен ге у Віталій Марків. Люди мають розуміти, що бути захисником – це велика честь, тому для нас немає нічого важливішого за безпеку наших родин. А вони можуть бути лише під українськими прапорами і тільки на території України, говорить військовий.
Ми можемо ліпити такі а, дивовижні речі, що весь світ потім зараз дивиться і кажуть, як вони це все роблять. Це а, все одна складова генетичного коду українця та захисника. Це одна з найсильніших сторін. І ну, не впадати у відчай, бо тому що як би не, як би не було би важко, як би не було, не була би темна ніч, рано чи пізно приходить світанок. Тому з цією вірою ми робимо свою роботу.
Це подкаст «НовинарWeekly». Російське угрупування військ «Сєвєр» заявляє про знищення двохсот українських бійців на Курщині. У відповідь воїни першого батальйону дев'яносто другої штурмової бригади розповіли, чим насправді закінчився цей бій. З чотири десятки рашистів знищені українськими дронами. Відео з ворожими втратами з'явилося у мережі. Санітарна зона працює, всі посадки всіяні мертвими російськими солдатами, яких командування безжально кидає у лобові атаки, кажуть українські бійці.
Слава Україні! Передаємо вітання групіровки войск «Север». Відео, на якому вони начебто підтверджують, що вони знищили близько двохсот чоловік особового складу та зупинили наш наступ. А зараз, як було насправді, ми виконали задачу, вибили противника з позицій. При його спробі контратакувати ми ударними дронами знищили близько ста чоловік особового складу та підбили дві бойові машини піхоти.
До міжнародних подій. Трамп розглядає три варіанти завершення війни в Україні. Про це інформує Reuters. Повідомляється, що радники Трампа, зокрема Кіт Келлог, планують використати тактику батога й пряника для стимулювання переговорів між Москвою і Києвом. Пропозиції включають замороження конфлікту з умовою переговорів, план Келлога, створення демілітаризованої зони, план Ді Венса та автономні зони на сході України, план Гренела. Спільне в усіх варіантах. Україна поступається територіями та лишається поза НАТО. З нагоди тридцятої річниці Будапештського меморандуму Україна офіційно відмовилася від будь-яких альтернативних гарантій безпеки. За словами міністра закордонних справ Андрія Сибіги, єдиною дієвою гарантією для України є повноправне членство в НАТО. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна відмовилась від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки, які надали Росія, Велика Британія та Сполучені Штати Америки. Ці гарантії були порушені Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Тепер Україна вимагає повноправного членства в НАТО як єдиної надійної гарантії безпеки. У четвер українська делегація на чолі з Дмитром Кулебою бойкотувала виступ очільника ем зе ес ер еф Сергія Лаврова на засіданні О Б С Є. Українські дипломати покинули залу засідань. Це стало черговим проявом міжнародної ізоляції Москви. Перед цим Кулеба закликав міжнародне співтовариство змусити Росію до справедливого миру та наголосив на непорушності територіальної цілісності України. Демарш української сторони цілком очікуваний, адже перед цим представник ер еф Небензя на засіданні ООН видав черговий крінж.
В обычном украинском поселке, где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию, селят двух бандеровцев. Через пять лет все подростки становятся бандеровцами и маршируют под нацистскими флагами. Это свидетельство жителей этого поселка.
Прикметно, що цю шовіністично-шизофренічну байку штовхнув не бухий російський алкаш десь у бомжарні. Це на повному серйозі верзає офіційний представник Московії на засіданні організації, яка з огляду на почуте вже дає фору десятьом мухосранським. Україна ввела санкції проти грузинської влади. Президент Зеленський підписав відповідний указ, засудивши дії Тбілісі щодо придушення проєвропейських протестів. Протести в Грузії тривають від початку тижня після заяви нового уряду про відмову від приєднання до Є С. Демонстрантів розганяють силою, застосовуючи спецзасоби і побиття людей. Фаворит президентських виборів у Румунії, ультраправий політик Калін Джорджеску, пообіцяв припинити транзит українського зерна через порт Констанца та зупинити військову допомогу Києву. Він підкреслив, що для нього пріоритетом є інтереси Румунії, а війна в Україні повинна бути негайно припинена. Джорджеску також зазначив, що не дотримуватиметься зобов'язань щодо витрат на оборону НАТО і сумнівається в ефективності фінансування Є С. За даними соцопитувань, він лідирує з підтримкою понад шістдесят чотири відсотки.
Орбан, Фіцо, Ле Пен і ультраправі в Німеччині вже потирають руки. Не зайвим буде й нагадати, що Угорщина та Румунія під час Другої світової були союзниками Гітлера. Опозиційні партії Південної Кореї подали клопотання про імпічмент президента Юн Сок Йоля через оголошення ним цього тижня воєнного стану, під час якого війська оточили парламент. Надзвичайний стан Юн Сок Йоль оголосив третього грудня. Він назвав опозицію антидержавною силою і заявив, що діє задля захисту країни від загроз з боку ка ен де ер. Своєю чергою міністр оборони країни подав у відставку, бо саме він запропонував президенту оголосити в країні воєнний стан. В Сирії після багаторічного затишшя активізувались бої. Повстанці на чолі з радикальним угрупованням Хаят Тахрір аш-Шам захопили ключові міста Алеппо та Хаму. Останнє розташоване на стратегічно важливому шляху до Дамаска, що створює загрозу для режиму Башара Асада. Урядові війська відступають, намагаючись уникнути великих втрат. Поруч із ними кивають п'ятами московити, які воюють на боці Асада з дві тисячі п'ятнадцятого року. І насамкінець про наступне. Медиків заборонять переводити у піхоту. Президент України Володимир Зеленський ввів у дію відповідне рішення ер ен бе о. Виняток становитимуть випадки, коли вони самі висловлять бажання служити в піхоті. Учасники програми зимової єПідтримки та одержувачі тисячі Зеленського добровільно погодилися на розкриття своїх фінансових даних. Наслідки цього кроку можуть бути непередбачуваними, бо будь-яка транзакція тепер під контролем держави та банківських установ. Кожна покупка, здійснена за допомогою цієї картки, ретельно відстежуватиметься, розповів в ефірі Новин Лайв депутат Київської міської ради Леонід Ємець.
Я всіх вітаю, цих учасників національного кешбеку. Вони самостійно, добровільно, ну якщо йти по тексту договору, отам от дрібним оцим от, uh-huh. почерком а, погодилися а, на передачу своєї банківської таємниці взагалі по всіх своїх рахунках. Uh-huh. А, тобто тепер всі їхні покупки а, будь-якою карткою, вони є відкритими, а, ця інформація щодня акумулюється і опрацьовується.
Угу. А як вона може бути використана?
Це легально. Якщо до цього мова йшла про те, що хтось може отримати інформацію про банківську таємницю, точніше про те, як людина, скільки має грошей на рахунку, як їх використовує, де купує, це, ну, теоретично можна було цю інформацію десь витягнути, але це було б нелегально, або в рамках якогось там кримінального провадження, де суд би давав відповідне рішення, бо без цього було б неможливо. То е, після цього запровадження, власне, цього кешбеку і Тисяча, вона потребує згоди на те, щоб війти в цю систему національного кешбеку. Всі учасники добровільно дозволили легально передавати банкам банківську таємницю Міністерства економіки для подальшого використання.
Питання хто, як саме і з якою метою використовуватиме персональні дані громадян, лишається відкритим, додав депутат. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Володимир Пархоменко, Дмитро Соломаха, Валерій Сейма, Андрій Хлистун, Сергій Чумак, Андрій Штонда, Олександр Климовець, Ігор Дем'янко, Сергій Різник, Ігор Шаповалов, Роман Усіченко, Євгеній Кержнер, Денис Красюк. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!